Гріхи – справа звичайна, але не припускайся їх. Доброчесність теж справа звичайна, але не забувай про неї. Кращий спосіб уникнути кари – не чинити зла. Східна мудрість. А я вам всім кажу традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви не тільки на каналі Эзотариум, і з вами знову Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на тиждень, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але і чути на Радіо 22 у зручний для вас час. Якщо ви раптово не встигли на сам прогноз, є чат-бот Радіо 22, де ви можете все це почути, коли вам буде зручно. Ну і для слухачів обов'язково буде бонус всередині цього прогнозу. Це не астрологічний прогноз, як це каже Е82 у заставці, це прогноз на арканах Таро. Сьогодні використовую великі аркани з колоди Snake Tarot, зміїні аркани Таро, і класичні малі аркани, теж які створені не просто з голови, вони створені з чернетки, яку колись написав мій старший брат Артур. Це трактування саме малих арканів, і там були малюнки, я їх замалював і зробив саме ось таку колоду 30 років тому. Що стосується цього тижня, який ми будемо розглядати з 18 по 23 серпня, шестиденка, треба сказати, що 19 числа буде повний місяць і трошки зміниться ситуація, і вже важко буде розпочинати справи, треба буде їх більше закінчувати і сконцентруватися на тому, що треба вам доробити цього літа перед тим, як прийде осінь, бо до осені залишилося зовсім обмаль, якихось 2 тижні. Ну, а я вам всім пропоную не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Спочатку розглянемо великі аркани Таро по знаках зодіаку, чого очікувати представникам того чи іншого знаку. І розпочинаємо з левів, бо ще йде цей знак, одначе вже в кінці тижня, а точніше 24 серпня, знак зміниться на Діву, а ще панує Лев. Отож, представники знаку Лева, чого очікувати вам саме протягом цієї шестиденки.
Колісниця – це поїздки. Рекомендую вам не сидіти на місці, постійно подорожувати, бо саме у подорожах вас очікує певний досвід. Це час навчання, тому якщо вам треба в чомусь підтягнутися, в якихось знаннях, вам відкриваються можливості. Колісниця – це рух вперед, і оскільки я розглядаю лише прямі позиції великих арканів Таро, для вас це час, коли вам слід чомусь навчитися. Що це буде погане чи гарне, все одно це буде якийсь вклад у вашу скарбничку, у скарбничку ваших знань. Ще представникам знаку Лева протягом тижня дуже непогано зустрічатися і робити якісь справи з представниками знаку Стрілець. Для дів гарний час для жінок. Це жриця, карта місяця. А місяць, як я вам сказав на початку цього прогнозу, він знаходиться у повній своїй фазі, і тому це непоганий час для зустрічі, для отримання необхідної інформації та для продовження тих справ, які ви вже розпочали. Також непогано протягом тижня робити якісь справи з жінками, бо вони вам можуть у чомусь дуже сильно допомогти. Далі представники знаку Терези. Імператор. Імператор – це оточення, імператор – це ваша сім'я, імператор – це певні закони, під які ви підпадаєте протягом цього часового терміну. Тож будьте обережні, ви, можливо, будете вирішувати більше питання інших людей, питання вашого оточення, ніж власні питання, і ви будете втягнуті в певну гру, яку, можливо, ви ще не розумієте. Імператор – це Юпітер, це самореалізація, тому якщо ви запланували щось на цей тиждень, у вас все буде дуже гарно складатися. Але тут все залежить від партнерів, від тих людей, які знаходяться біля вас. Далі представники знаку Скорпіон, імператриця. Імператриця – це якісь гроші, невеличкі гроші, на які ви очікуєте. Це також ваші дії, які пов'язані з втіленнями у тривимірній реальності ваших ідей, бо цілком імовірно протягом тижня буде матеріалізація ваших думок, те, про що ви думали, чи про ту людину, про яку ви думали, вона може виникнути у вашій реальності. Для декого з вас це час, коли слід більше приділити уваги своїй мамі. Можливо, вона потребує більшої вашої опіки. Далі представники знаку Стрілець. Жрець.
віршами все так виходить. Жрець – це ієрофант, верховний папа, і також це планета Меркурій. І ця планета не дуже не любить гальмувань, навпаки, вона полюбляє швидкість. Якщо ви будете швидко все робити протягом тижня, нічого поганого з вами не буде. Головне – контролювати ваш настрій, бо від настрою буде також залежати ваш тиск. Якщо ви страждаєте на перепади тиску, зверніть на це увагу і у потрібний час приймайте ті пігулки, які вам потрібні. Також Верховний Жрець – це планета Меркурій, а це планета договорів, планета комерсантів, тож протягом тижня вас очікують якісь комерційні пропозиції. Далі представники знаку Козиріг. Крокодил. Крокодил – це блазень, це нульовий аркан. Тож цей тиждень знов для пустощів. Важливі справи краще відкласти на більш гарний час. Пам'ятайте, що протягом тижня ви можете робити великі помилки, тож будьте сконцентровані на своїй роботі, якщо вона потребує саме концентрації, бо можете налажати, а за лажі треба буде потім відповідати. Блазень полюбляє хохмити, блазень полюбляє гумор, тож і ви не забувайте про почуття гумору, частіше посміхайтеся тим обставинам, які виникають у вашому житті, бо поки вони виникають у вашому житті, ви по-справжньому і живете. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для водоліїв смерть. Смерть – це зміни, смерть – це кармічні події, які так чи інакше будуть виникати протягом цього тижня. Якщо ви давно вже зізріли до якихось великих змін, до магічної трансформації, навіть алхімічної трансформації свого «я» в щось нове, у вас відкриваються на те можливості. Протягом тижня вас очікують цікаві зустрічі, та це гарний час для заняття магією та ворожінням. І це планета Сатурн, а планета Сатурн – це таємнича планета, тому намагайтеся бути протягом тижня більш таємничими і вдягати чорний колір. Він не тільки вам пасує, але і може стати надійним оберігом. Далі представники знаку Риби. Колесо фортуни, я вас вітаю. Це ознака того, що ви знаходитеся на правильному шляху, і головне навчитися грамотно вигравати у ту чи іншу гру. Вам посміхається вдача, люди, обставини вам цілком будуть допомагати в реалізації ваших планів, тому намагайтеся, якщо це є на те можливість, грати, і тоді ви обов'язково щось виграєте зі цього тижня. І ще для вас непогані зустрічі та бесіди з представником знаку Козиріг. Далі Овни.
Що для вас ця шестиденка несе? Найкрутіша карта Всесвіт. Це карта неймовірних результатів, карта досягнень чогось досить такого високого. Це ваша вершина, до якої ви можете дійти протягом цього тижня, закінчити якісь довготривалі справи, які тягнуться вже, можливо, не один рік, і досягти неймовірних результатів. Головне – вірити у дива і користуватися космічним законом, бо карта Всесвіту – це вищий аркан, вище нього нічого немає. Ну і ще протягом тижня представникам знаку Овен дуже непогані зустрічі чи якісь справи з представниками знаку Скорпіон. Для тільців відродження. Відродження – це страшний суд в класичному таро, і це ніщо інше, як зв'язок з родом і з родичами. Можливо, протягом тижня ви будете займатися більше проблемами своїх рідних і будете з ними на прямому зв'язку. Для вас важливе протягом тижня саме повторення. Не шукайте чогось нового від цього часу. Нічого нового відбуватися не буде, навпаки, може бути повторення чогось того, що вже було у вашому минулому. Гарний час для тих людей, які займаються однією тією ж самою справою. І протягом тижня для представників знаку Тілець дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Риби. Для близнюків цей час пов'язаний з оманами. Карта місяця або сутінки, інша назва цієї карти, означає щось темне, незрозуміле, якийсь обман, якась брехня навколо вас. Можливо, хтось плете проти вас плітки, хтось намагається вас усунути у морок, де ви не будете бачити свого найближчого майбутнього. Але рекомендую вам: не вірте словам людей, не вірте наклепам, не вірте про те, що кажуть вам за інших людей, вірте власній інтуїції. Ну і протягом тижня для представників знаку Близнюки гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Рак. І нарешті раки, для вас протягом цієї шестиденки треба бути обережнішими. Карта жертви повішений, і вона означає щось, якісь негаразди з вашим здоров'ям. Зверніть на це увагу, не відволікайтеся від тих пігулок, які вам прописали лікарі, і не зривайтеся, якщо ви раптово в зав'язці чи ви знаходитесь у скрутному стані, намагайтеся якимось чином відволікатися від своїх проблем. Більше думайте за проблеми інших людей. У інших людей теж є проблеми, і, можливо, ви можете їм допомогти. Єдиний позитивний момент від повішеного – це те, що Він каже про благодійність. Якщо будете благодійними, якщо будете допомагати іншим, то і інші люди не забудуть про вас. Ну, а зараз я трошки відклам великі аркани Таро, візьму до рук маленькі аркани Таро, ну а слухачі Радіо 22 зараз зможуть почути оригінальний трек особисто від мене, який був створений в 98-му році проєктом, одним з моїх проєктів MTM Megatrance Magic. Це ремікс моєї пісні з репертуару гурту Месір Леонард «Заоблачний край». Такий трансовий ремікс, я б навіть сказав, десь технотранс, який якраз був тоді дуже популярен. Отож, слухаємо MTM, 1998 рік, «Заоблачний край». Повертаємось до магічного стола і продовжуємо для слухачів Радіо 22 і для глядачів Езотаріуму прогноз на тиждень. У вас вже була можливість поставити свою вподобайку. Якщо ви це ще не зробили, зробіть це. Якщо ви ще не підписані на Эзотариум, заходьте, набивайте кирилицею Эзотариум і знаходьте саме цей канал, де є прогнози не тільки на тиждень, але і на кожен наступний день. Далеко я не відходжу, бо я вважаю, що треба жити одним днем і отримувати саме від цього дня найвищий кайф. Ну, а я зроблю зворотній відлік до молодших арканів Таро, які деталізують тиждень по кожна карта це буде 2 дня. Шестиденка, 3 карти по карті на 2 дня. Тож давайте зосередимося, а я зроблю знову зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, знову розпочинаємо з левів. Три карти. Сімка бубнова перегорнута, четвірка пікова прямо і король хрестовий прямо. Що ж, неділя і субота не дуже гарний час. Він пов'язаний з тим, що ви будете чогось бажати, але ваші бажання не будуть реалізовані. Потім вівторок і середа непоганий час, і ця карта, можна її трактувати як якийсь зговор, це збіговисько людей. Ви можете з кимось домовитися про щось, і ця домовленість врешті-решт приведе вас до якихось грошей. І кінець тижня, це четвер і п'ятниця, це зустріч з чоловіком, це високодуховна людина, але він випробовувач душ. Він вам допоможе, якщо вам потрібна підтримка, саме звертайтеся до цього чоловіка. Далі представники знаку Діва. Валет піковий перегорнутий, дев'ятка червова прямо і сімка пікова перегорнута. Тож цей тиждень поганий для вирішення якихось комерційних питань. Ви будете втрачати. Якщо ви будете намагатися, щоб вам хтось допоміг у неділю і суботу, це буде не допомога, це буде навпаки якась розтрата, бо перегорнутий валет піковий, він не принесе вам ніяких радощів. Потім вівторок і середа – це такий час, коли вам треба спілкуватися лише з обмеженим колом людей, не намагатися вирватися за кордони цього кола. І нарешті четвер і п'ятниця, сімка пікова, знову якісь комерційні питання. Це поганий досвід, який можете ви отримати наприкінці тижня, тобто 22-23 серпня. Далі Терези. Четвірка хрестова прямо, туз бубновий прямо і п'ятірка пікова перегорнута. Більше будете займатися справами своїми, аніж справами людей. Людей будете бачити якраз у меншій ступені. Початок тижня, тобто неділя і понеділок, це у нас час, пов'язаний з втіленням ваших ідей. У цьому вам допоможуть інші люди. Дуже гарний час саме вівторок-середа, реалізаційний час, він навіть має зв'язок саме з цим імператором, який вам випав в великих арканах. І перегорнута п'ятірка пікова – це втрата грошей. Зверніть увагу, це може статися саме четвер-п'ятниця. Далі представники знаку Скорпіон. Лицар піковий перегорнута, дама бубнова прямо і трійка хрестова прямо. Що ж, якраз неділя і понеділок поганий час для зустрічі з чоловіками і вирішування якихось нагальних питань, пов'язаних з законом. Можете наразитися на неприємність, зверніть на це увагу. Потім вівторок, середа, гарні зустрічі з жінками. Жінки вам можуть допомогти. Це жінка освічена, у неї є досвід і в неї є можливості. І якраз у четвер-п'ятницю, 22-23 серпня, ви можете реалізувати свої можливості, до вас прийде якесь знамення, яке вкаже, як вам конкретно себе вести, якщо ситуація буде скрутною. Далі представники знаку Стрілець. Шістка пікова перегорнута, Трійка пікова прямо і лицар хрестовий прямо. Неділя і понеділок не дуже гарний час, він пов'язаний з тим, що вам не буде вистачати грошей, але вже у вівторок-середу ви вирішите цю проблему, ви знайдете ці гроші, і наприкінці тижня, у четвер і п'ятницю, вас очікує зустріч з якимсь чоловіком або жінкою. Це помічник. Ця людина обов'язково вам допоможе, якщо ви знаходитесь у якомусь нестабільному стані. Далі представники знаку Козиріг. Двійка хрестова перегорнута, шістка бубнова прямо і двійка червова прямо. Більше будете займатися власними справами. Для цього неділя і понеділок не дуже гарний час. Вам не вистачає захисту янгельського, ви знаходитесь трохи в перегорнутому стані, одначе вже у вівторок-середу ви все можете вирівняти, у вас можуть бути якісь хвилювання, але це нічого страшного від того не станеться. Навпаки, наприкінці тижня, якраз у четвер і п'ятницю, ви обов'язково вам треба зустрітися з якоюсь людиною віч на віч та переговорити про якісь важливі теми. Хто це буде, чоловік чи жінка, я не знаю, одначе вас очікує саме така бесіда. Далі представники знаку Водолій. Дама червова прямо, лицар червовий перегорнутий і сімка хрестова прямо. Ну що ж, неділя і понеділок – це зустріч чи бесіда з якоюсь родичкою. Це може бути ваша мама, ваша дружина, ваша сестра, ваша тітка. Зустріч з жінкою, хтось з вашого роду. Потім вівторок і середа лицар червовий перегорнутий – це якийсь бабій, якийсь гуляка, гультяй, якийсь чоловік, який може трошки вибити вас з рівноваги, можливо, він спокуситься на щось, на вас, і тут вже ваша справа, що ви будете робити, чи віддаватися цій людині, чи просто послати його куди подалі. Ну і кінець тижня, непоганий час, саме четвер і п'ятниця, гарний час для навчання та для отримання певного досвіду. Далі представники знаку Риби. Вісімка пікова перегорнута, двійка пікова перегорнута і шістка хрестова прямо. Тож можна сказати для риб, що початок тижня не досить гарний, є якісь матеріальні витрати, можливо, ви не будете вигравати, як вам сказало колесо фортуни, а для того, щоб виграти, вам треба щось вкласти. Ви будете матеріальними питаннями перенасичені, і ви їх зможете реалізувати саме у четвер-п'ятницю. У вас непоганий час саме для гри та для того, щоб свої ідеї втілити у реальність. Далі представники знаку Овен.
Дев'ятка хрестова прямо, дев'ятка бубнова прямо і десятка червова перегорнута. Трошки скрутний стан, незважаючи на те, що вищий аркан великий Всесвіту, все одно вам треба бути обережними, бо щось вас буде утримувати від дій у неділю і понеділок. Потім буде теж не досить гарний час, треба буде менше їсти, більше займатися епітіміями різними, краще накласти на себе якісь заборони, наприклад, на алкоголь, зовсім нічого не пити алкогольного і пам'ятати, що наприкінці тижня у четвер-п'ятницю якісь зустрічі можуть бути, які не принесуть вам ніякої вдачі і радощі. Тож намагайтеся менше спілкуватися у четвер і п'ятницю з людьми, бо вони можуть принести вам на хвості якусь біду. Далі представники знаку Тілець. Шістка червова прямо, п'ятірка бубнова перегорнута і десятка пікова перегорнута. Початок тижня непоганий і пов'язаний він з тим, що ви можете експериментувати. Це стосується неділі і понеділка. А от починаючи з вівторка, треба бути обережними. По-перше, у вівторок і середу ви можете втратити гарний настрій, щось вас зіб'є ваш настрій, можливо, проблеми з вашими рідними. І кінець тижня, четвер-п'ятниця, невдалий час для вкладання якихось грошей в щось, бо можете потім їх дуже довго шукати і просто втратити ці гроші, бо це жертовний час, ви можете тільки витрачати наприкінці тижня, а от щось для себе отримувати буде дуже важко. Для представників знаку Близнюки: четвірка бубнова прямо, туз піковий перегорнутий і трійка бубнова прямо. Що ж, неділя і понеділок – непоганий час для навчання. Потім вівторок і середа – втрата якихось невеликих грошей, і четвер-п'ятниця – це матеріалізація ваших думок, щось все ж таки реалізується, не таким вже темним буде ця шестиденка. І нарешті представники знаку Рак. Трійка червова перегорнута, дев'ятка пікова перегорнута і десятка бубнова прямо. Ну що ж, початок і середина тижня не дуже гарний час. Початок ви можете зробити якісь дуже серйозні помилки і нашкодити не тільки собі, але і людям. Потім вівторок і середа – це Час, коли вам не буде вистачати певних грошей на те, щоб купити щось необхідне. І четвер, п'ятниця, ви вийдете зі цієї скрутної ситуації, відбудеться якесь диво, і ви ще раз впевнитесь у тому, що Таро розповідає вам об'єктивну реальність, а не дає просто якісь сумбурні конструкції, на яких навіть важко якось опертися. Ну і якщо ви додивилися все до кінця, вас очікує ще одна карта, це загальна карта цього тижня. Чого очікувати загалом від проміжку від 18 по 23 серпня. Відлюдник. Будьте обережні. Відлюдник – це кінець процесів. Відлюдник – це час для спокою та медитації. Відлюдник не полюбляє швидких якихось дій. І відлюдник, як це не жаль, це зв'язок з потойбічним світом, це перехід в інший світ. Тому, на жаль, протягом тижня ми будемо чути ще не одну недобру звістку про якісь прильоти, про якісь втрати і про те, що на кордоні відбуваються знову події. Нас стискають у певні клішні, одначе ми можемо з них вибратися, якщо ми будемо розумно ставитися до того, що відбувається навколо вас. Відлюдник – це планета Нептун, тож протягом тижня у світі можуть відбуватися якісь катастрофічні події, пов'язані з морем, океаном. Тим не менш, я всім вам бажаю, щоб тільки все найкраще, що сьогодні для вас сказали великі і малі аркани Таро, щоб тільки найкраще відбувалося в вашому житті, а все найгірше витиралося. Я ж вам всім дякую за увагу і висловлюю щиру повагу. Залишайтеся на Радіо 22, якщо ви все це чули, і дивіться Эзотариум протягом тижня на Ютубі.